Нові ринки збуту та безмитний доступ. Верховна Рада ратифікувала угоду про вільну торгівлю між Україною та Канадою. Документ підписали ще торік у липні. За голосуванням в парламенті стежила Вікторія Рощина. Вона на зв'язку зі студією. Що означає для України сьогоднішня ратифікація? Які думки депутатів, Віко?
Вітаю, Олександре. Дійсно, сьогодні парламентарі ратифікували угоду про вільну торгівлю між Канадою та Україною. За це проголосувало двісті сімдесят два народних депутати. Перед цим представники фракції висловлювалися про важливість цієї угоди для України. Виступав із трибуни міністр економічного розвитку Степан Кубів. Він сказав, що дана угода а, дасть можливість збільшити український експорт до Канади. Власне, через те, що ця угода передбачає негайне звільнення від мит дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків українських товарів. Пряма мова.
Угода про вільну торгівлю відкриває можливості для українського бізнесу. Угода також продовжує переорієнтацію українських підприємств на всі ринки, окрім російського. Разом з тим хочу сказати, що майбутня угода стане дієвим інструментом для суттєвого нарощення обсягів торгівлі товарами і виправити дану ситуацію.
У залі засідань були присутні також і представники канадського посольства. Ми поспілкувалися одним, з одним із них, з Клінтоном Мартіном. Він подякував в першу чергу українцям за ратифікацію цієї угоди, сказав, що більше семи років вони разом з українцями працювали над цією угодою, над створенням цієї угоди. Власне, сьогодні вони дуже раді, що її ратифікували. І він також розповів про перспективи, які відкриває ця угода, власне, Україні. Пряма мова.
The perspectives are uh, immense.
Перспективи величезні. Коли угода набуде чинності, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка українських товарів матимуть нульове мито на ввезення.
Upon uh, entry into force, ninety-nine point nine percent of Ukrainian products have zero tariffs to Canada.
Це неймовірна можливість для середнього та малого бізнесу розширити ринок збуту в багатьох секторах, так само і для Канади.
This means there's a great opportunity for small, medium enterprises to diversify their
Хочу також зазначити, що наразі сальдо торгівельного балансу між Україною і Канадою є від'ємним. Наприклад, за даними Держстату дві тисячі шістнадцятого року, власне, українські компанії експортували до Канади товарів на суму двадцять вісім мільйонів доларів, а імпортували на двісті сімнадцять мільйонів доларів. Наразі засідання Верховної Ради триває. Хочу також зазначити, що на включенні до порядку денного стоїть законопроект, внесений президентом України і зазначений як невідкладний, про подвійне громадянство. Цей законопроект передбачає, що у разі, якщо іноземець набув українське громадянство і при цьому не надав довідку про позбавлення попереднього, тобто іншого громадянства, то він автоматично позбувається українського громадянства. Наразі це все. Студія.
Вікторія Рощина з Верховної Ради. Депутати ратифікували угоду про зону вільної торгівлі з Канадою.